Чи гроші, на твою думку, знову ж таки, чи гроші дружини є тільки її грошима, чи все ж таки вона має їх вносити у спільну касу, так би мовити?
Залежить від того, як конкретно вони домовилися. Якщо дружина сама скаже, що твої гроші йдуть на вирішення всіх наших питань, а мої гроші – це тільки мої гроші, це вже не спільний сімейний бюджет, а, так би мовити, це два окремих бюджети, де чоловік працює тільки на сім'ю, а дружина працює тільки на себе. Тому, якщо вона ініціатор цієї розмови, мені здається, більшості чоловіків так не сподобається. Якщо з іншого боку може бути ситуація, що чоловік розуміє, що того, що я заробляю, цілком достатньо для того, щоб забезпечувати базові потребності нашої родини, і гроші, які вона собі заробляє, це може залишитися їй, вона може витратити їх, як вона захоче. Якщо чоловік ініціатор цього розмови, і він говорить, ти можеш залишити собі гроші, які ти заробляєш, жодних питань, повністю використовуй їх, як тобі зручно, тоді це супер. Особисто в нас в сім'ї відбувається от другий варіант, коли гроші, які заробляє моя дружина, вони залишаються повністю в неї. Я ніяк ніколи на них не претендував, там, не планую на них якось претендувати. І я розумію, що те, що я заробляю, цього достатньо, щоб покривати базові потреби нашої родини. І саме тому в мене нема там, ну, я навіть про це не думаю. З іншого боку, я розумію, що є сім'ї, є ситуації, коли гроші жінки, вони мають велике значення для сімейного бюджету, і чоловік, він там не може повністю сам забезпечити там повністю всі потреби. І тому тут в кожній ситуації, в кожній сім'ї краще, щоб домовлятися окремо про це, і люди між собою, ну, з'ясували і зрозуміли, там, як їм буде комфортно робити це.
Ну, насправді це дуже добре, коли фінансів достатньо або навіть більше, ніж достатньо, але я думаю, що багато сімей також до цих пір вони зіштовхуються з питанням, що ми живемо ось від зарплати до зарплати, і грошей весь час не вистачає, і вона працює, він працює, і це, якби, знаєш, таке просто коло, по якому вони бігають, тільки там оплативши комуналку, купивши якісь там елементарні речі, і знову ж таки чекаємо зарплату. Скажи, будь ласка, як можна вирватися от з цього колу, з чого потрібно почати?
Заощадження. Всі найкращі речі в вашому житті в плані фінансів, в плані матеріальної бази будуть вам доступні, якщо ви будете робити накопичення. Неважливо, скільки сьогодні ви заробляєте. Ви можете заробляти 12 тисяч, але вміти тисячу відкласти. Можна заробляти 58 тисяч, але витрачати 65. І кожен місяць заходити в мінус. Заощадження і вміння контролювати власні витрати – це є перший найважливіший ключ взагалі до фінансової грамотності. І, на жаль, величезна кількість людей, вони витрачають більше грошей, ніж їм потрібно, не тому, що це необхідність, не тому, що треба дитині інші там черевики купити в школу, чи треба зробити, я не знаю, там по здоров'ю якісь аналізи здати і проплатити лабораторію. Дуже часто людина випиває на день 5 чашок лате, чи вона має там підписку і в Netflix, і в там інших, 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 і Apple Music, і в неї там 2000 на місяць вона тільки платить різним стрімінговим сервісам, заради того, щоб отримувати максимум задоволення тут і сьогодні, і потім вона в кінці місяця не має що відкласти, що залишити, але при цьому вона говорить, ну, я вільна людина, я маю отримувати задоволення від дня. Якщо я захотів щось купити, я собі це купив. Що я не можу собі проплатити Netflix? І виходить, що людина через те, що вона витрачає все, що заробляє, у неї можуть постійно повз неї проходити різні фінансові можливості. Але вони проходять повз неї, вона не може ні за що зачепитися, тому що в неї нема заощаджень. Навіть коли вона побачила рекомендацію про круту книгу по фінансам, вона не може її придбати. Коли вона побачила, що йде якийсь крутий курс про фінансову грамотність, вона не може його купити, вона не може поїхати на конференцію, присвячену фінансовій грамотності. Якщо хтось говорить, що от, можливо, задля того, щоб економити сімейний бюджет, можна щось придбати в дім, і це буде призводити до того, що у вас вивільняється час, і ви зможете економити певну частинку свого фінансового бюджету потім в майбутньому. Людина розуміє, а в мене нема грошей, щоб купити посудомийку, в мене нема грошей, щоб купити нормальний, там, я не знаю, комбайн, який буде там якийсь час вивільняти дружині. У мене нема грошей, щоб придбати автівку, і замість того, щоб гасати на маршрутці постійно, там, витрачаючи велику кількість часу на це, я б міг би більш комфортно їздити власним автомобілем. Тобто, якщо у людини нема заощаджень, вона не може скористатися тими можливостями, які постійно перед нами є. І саме тому, якщо сім'я сьогодні хоче почати вилазити з фінансової кризи, яка є, там, чи просто з того, що вони в нуль постійно живуть від зарплати до зарплати, можливо, нема кризи, просто вони в нуль живуть, то заощадження – це перший крок, і відмовитися від дурних речей, без яких можна спокійно рухатися і жити далі.
Ну, мені насправді здається, що відкладати кошти – це просто звичка. Тобто, коли ти маєш там, як ти казав, 10 тисяч, тобі навіть 100 гривень відкласти вже буде добре, як звичка.
Так?
Знаєш, тоді вже навіть можна купити ці коробочки, коли там ти кидаєш гривню, потім 2, потім 2 плюс 2 – 4. Ось, а які ще можна фінансові такі звички в собі відпрацювати? Тому що, знаєш, ось там людина буває, проходить біля магазину. Вау, яка сумочка, там це там більше про дівчат, хочу її купити. І ось так одразу не подумавши, а схопивши цю річ, потім приходиш додому і такий, вона мені не треба, треба було купити поїсти. <laughs> Ну, якби. І в чоловіків, думаю, так само, якби. Які ще можна в собі відпрацьовувати звички, щоб покращити фінансове становище?
Контроль витрат – це те, що люди дуже не люблять робити, це те, що просто виморажує величезну кількість людей, величезну кількість населення. Але як тільки ви почнете в додатку фіксувати, куди і скільки ви витрачаєте гроші, ви побачите, що у вас там 5 тисяч на місяць уходить на якийсь Макдональдс, KFC, каву, там, на якусь таку їжу і напої, які не можна назвати здоровими. Як тільки ви почнете фіксувати, куди ви витрачаєте гроші, ви зрозумієте, що насправді гроші є, просто я ними не дуже мудро розпоряджаюся. Саме тому контроль витрат через якийсь там додаток – це звичка номер один, яка дуже потрібна. Наступний момент, який покращить сильно фінансове становище сім'ї, це якщо люди будуть все ж таки мати певний бюджет і будуть його намагатися притримуватися. Тобто не є ж несподіванкою, що нам буде там принесуть якийсь рахунок за комуналку. Не є несподіванкою, що є там орендна плата. І думати про це за 2-3 дні до того моменту, як це станеться, ну, мабуть, не найкраща ідея. А от якщо ми розуміємо, що в мене на паливо в місяць йде така сума, на там якісь там продукти така сума, на оренду така сума, і ми розуміємо, що у нас там аптека, друзі, там день народження, там інші витрати, у нас сформований бюджет, ми можемо його більш-менш притримуватися. І тоді наступний кожен місяць у нас може бути, ну, план. Тобто ми розуміємо, що нам треба щось замінити в квартирі, нам треба щось замінити в автомобілі, нам треба щось там придбати стосовно одягу, чи поїхати вже на відпочинок, тому що ми ловимо вигорання. І людина може щось планувати. Бюджет і таке планування, воно насправді дає людині свободу. Коли людина в моменті імпульсивно йде повз крамницю, заходить і купляє імпульсивно якусь річ і радіє 30 хвилин, що вона це купила, а потім вона на протязі місяцю, в неї є стрес, тому що в неї якийсь мінус, вона залізла в ті гроші, які не мала залазити, і вона потім заробляє гроші, але знає, що вона має віддати борг, будь то борг людині чи на картку якусь кредитну, то ці гроші вже для неї знецінені, тобто їй важче ходити на роботу, в неї через це погіршується настрій. І виходить, що 30 хвилин цієї радості від того, що вона придбала собі спонтанну там якусь сумку, воно перетворюється потім на декілька тижнів або місяців, так би мовити, відпрацювання цієї спонтанної покупки. І з моєї точки зору воно того не вартує. Тому перший момент – це контроль витрат додатки, другий момент – це притримуватися бюджету і розуміти, що якщо я щось хочу, я буду це хотіти і через 2 тижні, якщо я запланую це навіть. Тобто, якщо я спонтанно щось побачив і захотів, я можу занести собі це в бюджет, почати на це відкладати трошки гроші, і через час, якщо ця ідея класна, я все одно це куплю. А буває таке, що ти на наступний день думаєш про те саме і думаєш, ні, я щось вчора мені так ось воно здалося. І тому гарна ідея, вона витримає перевірку часом, погана – ні. Тому краще відкласти.
А як діяти в такому разі, коли чоловік, припустимо, він гадає, що зараз саме час оновити машину, це зробити таку велику покупку, в той час, коли дружина розуміє не туди, ні-ні-ні, вона повністю проти, і якби у них є кошти, вони можуть собі якби це дозволити, і тут вони ось так розділяються, дома, певно, навіть там ходять ображені, дуються, тому що він вважає, що так потрібно зробити, я чоловік, я так сказав, і що тоді, як тоді діяти?
Ремонт треба зробити, наприклад. Якщо чоловік в такому випадку все ж таки через коліно переламає свою дружину, скаже, це гроші, які я заробив у себе на роботі, у нас вже автомобілю 10 років, його треба замінити, все ж таки продасть, докладе 3 тисячі чи 5 чи 10 тисяч доларів, купить новий автомобіль. Він локально, як йому здається, типу виграв, тому що він показав, хто в домі хазяїн, дружина там знає своє місце, жінка, і от я купив, типу. Стратегічно він програв, тому що жінка розуміє, що він зі мною не радиться, моя думка для нього не важлива, його гроші – це його гроші, тобто його гроші – це не наші гроші, його гроші – це його гроші. Це дуже важлива гра слів, вона дуже важлива тут, тому що як тільки у людей починається роздільний сімейний бюджет, як тільки вони починають сприймати, що це тільки мої гроші, а це тільки мої гроші, чоловік і дружина так думають, кожен про свої, це дуже серйозне розділення, тому що для нас завжди важливо те, куди ми вкладаємо власні гроші. Якщо для мене моя дружина важлива, я буду вкладати в неї гроші, і я не буду вважати, що гроші, які я заробив, це тільки мої, тому що виходить, що вона в моєму житті тоді не відіграє ніякої нормальної ролі. А якщо я розумію, що гроші, які я заробляю, це наші спільні гроші, і в неї таке саме до цього ставлення, то тоді в нас є сім'я, у нас є певна єдність. І саме тому, якщо чоловік через коліно переламав і зробив те, що він хотів, він стратегічно програв, тому що дружина розуміє, що довіри між нами менше, віри мої в те, що він до мене прислухається, менше, емоційний зв'язок між нами слабше, і в неї спокійно з'являється, так би мовити, якщо вони раптом ще будують партнерські стосунки, взагалі ховайся, бо там справедливість найголовніший принцип, і там вона говорить тобі, а тепер я можу свої гроші витрачати так, як я хочу. Привіт тобі колорист за 8 тисяч, привіт тобі косметика на 12 тисяч гривень, привіт тобі, коротше, все те, що чоловіки, коли дізнаються, що є там різна градація у цих майстрів, вони такі, типу, о, прикольно, типу, я голову помив і все, а там пофарбувати волосся 8 тисяч гривень коштує інколи.
Тому що це дуже хороший майстер, Діма.
Вот. І саме тому, от, щоб чоловік, у нього було все ж таки спілкування з дружиною, а не було, що я так сказав, значить так, тоді треба домовлятися. Стратегічно, як вирішити це питання, дуже коротка історія, це в кожній сфері життя класно, коли у вас є відповідальна людина. Тобто ви розумієте, що в нашій сім'ї за фінанси відповідає, наприклад, там чоловік, І в таких випадках, навіть коли дружина до кінця не розділяє його ідею, але вона розуміє, за ним останнє слово, я йому довірюся, тому що я вийшла за нього заміж. Я своє життя йому довірила, ну, мабуть, я вже довірюсь йому і в вопросі фінансів трошечки. Ну, тому що якщо ні, воно якось виходить дивно. І так само у жінці можуть бути свої зони відповідальності, і є у нас в сім'ї випадки, коли дружина мені каже, що слухай, я думаю, що в цій ситуації краще зробити так-так. Я розумію, що це більш-менш її зона відповідальності, я там їй більше довіряю. Тому навіть якщо я не розумію до кінця якогось рішення і не приймаю якогось рішення, не до кінця бачу його перспективу, об'єм, я просто довіряю дружині, тому що в неї є більше досвіду в цьому питанні.
Ще трішки поговоримо про чоловіків, але про таку, можливо, не дуже приємну ситуацію, коли у чоловіка там прогорає власна справа, бізнес, коли на роботі з'являються питання, або так часто буває, що заробітня плата затримується на місяць, потім ще на місяць і ще на місяць. І так виходить, що сім'я якийсь час живе за рахунок дружини, за її зарплатню. І скажи, будь ласка, як правильно в такій ситуації діяти чоловіку і діяти дружині, тому що для чоловіка важливо приносити кошти і якби бути тим, хто здобуває, тим, хто такий добитчик, ось, і неприємно так виходить. І як же ж правильно вийти з цієї ситуації?
Якщо так трапилося, і чоловік сьогодні там втратив роботу чи бізнес, і фінансове становище сильно стало набагато гіршим, дуже швидко потрібно шукати нові варіанти, нову роботу, запускати бізнес по-новому, робити все, що завгодно, аби він був в фазі активного руху. Якщо він буде просто лежати вдома і обдумувати цю всю ситуацію, це призведе до того, що він буде себе з'їдати, і дружина буде теж, вона буде розуміти, що нічого не відбувається. Тобто ця ситуація виявилася настільки складною, настільки травмуючою, що вона його звалила з ніг, і він буквально лежить на дивані. Тому тут тут важливо, щоб почалася з його боку бурна діяльність з точки зору пошуку нових можливостей. Це така базова річ, але вона важлива. Дружині в цьому випадку, якщо дружина розуміє, що зараз він втратив роботу і зараз ми живемо за мої кошти, дуже важливо спробувати залишити для нього той самий рівень поваги і не зневажати його через те, що він тимчасово не заробляє гроші. Тому що якщо він почне відчувати зневагу від дружини, це ще більше буде його морально давити. Тому що нормальний чоловік, коли не заробляє гроші, воно зсередини його роз'їдає. Тут в нього ще додається, коли він бачить очі дружини, і в цих очах він бачить, що вона мене зневажає, Це ще один фронт, який ще більше його до землі просто притягує. Тому дружині тут дуже потрібна мудрість, щоб залишити до нього рівень поваги, розуміти, що ця ситуація тимчасова, я буду для нього підтримкою, я буду його підштовхувати і допомагати, щоб він знову піднявся на той фінансовий рівень, де він був. Я не буду тою плитою, тим бетонним якимось камінцем, який зверху на нього ляже і скаже, ну що, ти ще, і так у нас не ідеально були відносини, ти ще й заробляти перестав. Ну, типу, взагалі, то що я з тобою роблю? Тобто, більшість, ну, багато жінок, вони так, типу, намагаються вирішити проблему і думають, що він зараз захоче мені довести зворотнє. Але чоловік зворотнє не буде доводити, він буде розуміти, що ви його зневажаєте, він теж себе буде зневажати. Це призведе ще до того, що його ставлення до себе ще буде гіршим. А коли він від цього стресу постійно, він ще почне там кудись тікати, або порнографія, або горілка, або ще кудись. Тому, якщо в нього вже відбулася складна ситуація з доходом, треба підтримати і допомогти, щоб він повернувся в колію, а не зробити з себе там, ну я тепер заробляю гроші, ти тут якби взагалі-то за мій рахуночок живеш, секундочку. От така поведінка не мудра. Жінка може залишитися сама потім, тому що чоловік просто фізично може це все не вивести, це може призвести до розлучення.
Ось, я якраз тебе хотіла запитати, чи може така ситуація дійсно призвести до розлучення? Просто читаєш мої думки, тому що тема фінансів, вона залишається однією з причин, чому більшість пар вони розлучаються. І скажи, будь ласка, свою думку стосовно цього. Як же ж фінанси, саме цей фактор впливає на те, що пари вирішують все досить, і як, можливо, тому можна запобігти на ранніх етапах ще?
Величезна кількість сімей, вони розходяться через фінансове питання, тому що в них не спільний бюджет, а окремий, в кожного свій. Тому що коли в людини окремо у чоловіка свої гроші, у жінці свої гроші, це призводить до того, що вони приймають самостійні фінансові рішення і, можливо, домовляються про щось, що пов'язано з загальними тратами. Там, хто скільки скинеться на комуналку, хто скільки скинеться на оренду, хто скільки скинеться на вирішення якогось сімейного питання. Але загалом вони не разом, вони кожен окремо. І це відчувається. Це призводить до того, що потім люди вже починають спати в окремих ліжках, це призводить до того, що вони в інших сферах свого життя приймають окремі рішення. І це призводить до того, що в якийсь момент вони розуміють, а нас майже, в принципі, загалом нічого і не поєднує. У нього своя робота, свої друзі, якісь там свої цінності, свої інтереси від життя, в неї своя повністю життя окремо від нього, і нічого їх не поєднує. Саме тому, коли люди мають окремий бюджет, це дуже важливий такий фактор, який призводить до того, що між ними дистанція тільки збільшується.
Ще одна причина фінанси, чому призводить до розлучення, це те, що у різних людей різні фінансові амбіції. Тобто, наприклад, жінка прагне і бажає, щоб сім'я кудись рухалася, розвивалася і заробляли більше грошей, більше можливостей. А чоловіка все влаштовує, в нього є Netflix, в нього є диван, типу, все окей, типу, гроші ж є, проплатити комуналку є, паливо є, аптека, все є. Тобто він заробив, там, як йому здається, достатню кількість грошей і зупинився. А вона розуміє, що ми можемо жити взагалі на іншому рівні. І якщо вони не синхронізовані з точки зору фінансових амбіцій, і жінка тягне наверх, а чоловіка все влаштовує, вона відчуває себе як людина, якій тільки це потрібно, а типу йому не потрібно. І тому от різні фінансові амбіції – це ще один фактор, який призводить теж до розлучення. І третій момент такий важливий – це різні фінансові звички. Тобто одна людина, наприклад, там звикла заробляти, відкладати, інша звикла тільки витрачати. Їй подобається, там, наприклад, дружині подобається там тільки витрачати. Або навпаки буває ситуація, що дружина там заробляє, відкладає, а чоловік там, він нічого не рахує, та що там купляємо сьогодні це, завтра це. Тобто він спокійно витрачає, і різність ось цих фінансових звичок, вона теж призводить до постійних конфліктів і до того, що люди не можуть мати спільне якесь бачення. Тому що сім'ї розсипаються тоді, коли в них нема спільного майбутнього, коли в них нема цього бачення майбутнього. І якщо фінанси стають таким фактором, через які люди це майбутнє не бачать, це призводить до того часто, що люди обирають спробувати з кимось іншим.
В цьому ми знову і знову розуміємо, наскільки важливо все ж таки говорити про фінанси зі своїм партнером, так щоб дійсно ви рухалися разом в одному потоці. Друзі, цього ми вам і бажаємо.